І там є низка дуже важливих богослужінь. В середу зранку о десятій годині ми починаємо служити останню в цьому році літургію передосвячених дарів. Востаннє будемо поклонятися з молитвою святого Єфрема Сиріна. В четвер зранку велика, дуже урочиста літургія, літургія чистого четверга. Того дня, коли Господь омив ноги своїм учням, став слугою для всіх. Це передостання можливість перед Пасхою і сповідатися, і причаститися. А ввечері, тобто вечір у нас, на жаль, надто рано, тому що, тому що у нас є комендантська година і поганий транспорт. О чотирнадцятій годині буде служба страстей Христових. Служба дванадцята Євангелій, вона називається, тобто дванадцять уривків з Євангелій про страждання і смерть Христові читаються на цій службі. В п'ятницю о чотирнадцятій годині служиться служба вечірня з виносом плащаниці, чин погребіння Господа Ісуса Христа. Це дуже важлива служба, як і служба страстей Христових, так і служба погребіння Христового. Вони надзвичайно важливі, вони дуже зворушливі, вони надзвичайно глибокі, в них багато змісту. І ми долучаємось до цього кожен рік, а це нескінченність. І не можемо до кінця долучитися до нескінченності. Але все більше і більше намагаємося увібрати в свою душу і свідомість те, що пов'язане з цими подіями смерті, погребіння, а потім Воскресіння Христове. В суботу о десятій годині служиться літургія, урочиста, остання літургія, після якої немає ніколи проповіді. Тому що там замість херувимської пісні співається «Нехай мовчить усяка плоть людська, бо цар над царями і Господь над господарями іде заклатися в жертву і віддатися вірним, як пожива».
Ну і о чотирнадцятій годині в суботу ми будемо служити чин так званої північниці, полуночниці, на якій плащаниця з тілом Ісуса Христа заноситься до вівтаря, і все зупиняється в очікуванні Воскресіння Христового. На Воскресіння у нас не буде нічної служби, бо у нас комендантська година, а ми законослухняні. Літургія буде вранці, а перед нею буде утрення. Утренню ми почнемо о дев'ятій годині, а о десятій годині буде літургія, після якої, а можливо під час якої, скоріше за все, і під час, і після літургії буде освячення всієї поживи, починаючи з пасок і так далі, і тому подібне. Я, по-моєму, все розповів. Спасибо з Богом.